Знаєте, що кажуть закони біології? Щоб зачати, виносити та народити дитину, потрібно дочекатися статевого дозрівання, перших місячних, і не встигнути перетнути межу клімаксу. Але ж генетика – штука хитра. Іноді вона дозволяє стати мамою набагато раніше чи пізніше за ці терміни. У світі бували випадки, коли матерями ставали майже немовлята або ж жінки похилого віку. Сьогодні розкажемо про наймолодших мам в історії. До речі, якщо цікаво, у нас є відео і про найстаріших мам, гляньте після цього. Наймолодші мами світу. Уявити п'ятирічну дитину з вагітністю. Звучить як жах, але таке траплялося. Зазвичай такі вагітності переривають рано, і через суспільний тиск, і щоб не нашкодити здоров'ю маленької мами. Ліза з Харкова народила в 6 років. 1934 рік, Харків. Шестирічна Ліза завагітніла від свого діда. Так, ви не помилилися. Вона виносила дівчинку, яка народилася з ростом 50 см і вагою 3 кілограми. Але сім'я була бідною, не вистачило грошей на кесарево. Лізі довелося народжувати саме, майже без знеболення. На жаль, маля не вижило, пуповина відпала передчасно. Ільда Трухільо з Перу народила в 9 років. 1957 рік, Перу. Дев'ятирічна Ільда прийшла до лікарні з великим животом. Лікарі очікували пухлину, але виявили вагітність. Батьком виявився її 22-річний двоюрідний брат, який жив з нею в одній кімнаті. Його заарештували того ж дня. Наймолодші мами 21 століття. Думали, таке бувало тільки в минулому. А ось і ні. Дівчинка з племені Апуріна народила в 9 років. 2006 рік, Бразилія. 9-річна індіанка з племені Апуріна стала мамою. Її відвезли до лікарні тільки тоді, коли дослідники помітили величезний живіт. У дівчинки були пневмонія, малярія і анемія, але її дочка народилася здоровою 2,2 кг і 42 см. Дівчинка з Китаю, вагітність у одного рік. 2008 рік, Китай. У однорічної сироти Канг Менгру знайшли ембріон у животі. Виявилося, що вона поглинула свого близнюка ще в утробі матері, але той не загинув, а продовжував рости. Такі випадки – 1 на 500 тисяч. Ліна Медіна з Перу народила в 5 років. Рекордсменка, яку ще ніхто не перевершив. 1939 рік. П'ятирічну Ліну принесли до лікарні з підозрою на пухлину, але виявилося, вона на 7-му місяці вагітності.
14 травня 1939 року Ліна народила хлопчика через кесарево, її тіло ще не було готове до пологів. Малого назвали Херардо. Він дізнався, що Ліна – його мати, тільки в 9 років. Хто батько? Запитання без відповіді. Спочатку підозрювали батька Ліни, але дівчинка була незайманою. Найімовірніше, справа в поганих умовах гігієни. Пізніше Ліна вийшла заміж і народила ще одного сина. Вона померла у 2015 році, переживши свого першого сина на 36 років. Якщо цікаво, хто наймолодший батько в Україні, дивіться це відео.